І сьогодні ми з вами Міха, і сьогодні ми будемо грати Lucky Block Wars. Lucky Block Wars сьогодні будемо грати. Це вже друга буде частина Lucky Block Wars. Так, заходимо в Lucky Block. Меню, заходимо. Грузиться. 50 секунд до початку гри, почекаємо, доки спливе час. Так, 20 секунд до початку гри. 10. Хто не знає суть гри, потрібно збити кубики, і там попадаються речі. І з тими речами битися проти інших ігроків. Так, перший лакі блок. Цікаво, що тут? Тут багато інших. Ну, їх пізніше розглянемо. Ого-го, темний меч сили. Так, то меч темної сторони. Вже маємо чим битись. Бачимо, тут ходять інші ігроки, і це мені неприємно дуже, що вони мене бачать. О, <laughs> і яким нам битися? Подивимося. Меч темний і меч синій, меч джедая. Не знаю, б'ємося, яким попаде перший руку. Так, ну ці пізніше розглянемо. Ці блоки ми пізніше розглянемо. ТНТ, не знаю, його можна кидати. Бачимо, тут адмін літає. Ага, можна. Ми не докинули, але він впав. Так, дивимося далі. Що тут? Лук який? Це Гаста. Гастом стріляє. У мене є неприємна історія з гастами. Хто бачив першу серію Lucky Block, той зрозуміє мене і буде знати, про що я говорю. Так, маленькі блоки. Маленькі лакі блоки ми їх ще не розглянули. Я казав, що лишу їх на пізніше розглянемо. Що тут? Бронька. Дальше. Краща бронька. Дальше у нас ще краща бронька. Дальше у нас ще більше. Ні, тут були ще, пам'ятаю. Тут був. Не годен попасти по блоці. Тут їда, ну потрібно їди. Так, ну тут ми бачимо, попався шлем. <clears throat> Чекаємо, доки обновляться блоки. А ну, в принципі, ні, в мене немає блоків, щоб простроїтись туди. В принципі, я може якийсь блок пропустив?
Попробуємо це дерево скопати. Так, я одно тепер замітив, що ми маємо 16 алмазів. Дуб ще маємо. Але нам, в принципі, алмази не потрібні, нам потрібні ресурси. О, в когось хлопушка. А ні, це не хлопушка, це лакі блоки обновились. Круто, круто. Що тут? Око Ендера. Все мені вже не потрібні блоки, щоб строїти. Ну, меч мені я не бачу потреби меч використовувати. У мене є два меча з зоряних війн. Тут нічого. О, ні, ні, на бабахне. Нарване, її треба скинути. А я ще казав, що рване. Що? Чому він тут? Він мене зараз кине. Потрібно мені взяти меч. Важко битися цими мечами. <clears throat> Тут їда. Так, знизу ще обновились. Лакі блоки. Блін, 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 отруєння. Їди, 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 їди. Нафіг лук. Блін. Сподіваюсь, мене це не б'є, не вб'є. Бронька. Да вона мені нічого не дасть проти цього, але... Блін, надовго отруєння. Давай, борися, організми, борися з цією хворобою. Давай, давай. Блін, якщо я зараз так помру. Ну що, я в цьому не винен. Це лакі блок. Все зробив. Блін. Так, мені не потрібно появлятися, бо якщо в мене з лука попадуть. Якщо в мене з лука попадуть, то це буде гаплик. <clears throat> Блін, чекаємо ще 25 секунд, доки пройде лотерея. Ой, доки пройде лотерея. Отруєння. Просто подивився сюди тут. От сюди подивився, тут лотерея. <clears throat> Отруєння ще трошки і пройде. Ще все, отруєння пройшло. Чую, лакі блоки знову з'являються. Золотого яблучка. Ні, я не маю.
Золотого яблучка я не маю. <coughs> Що тут? Ситність. Ну, ситність нормально. Мені потрібні стріли. У мене нема чим його дістати. Компас. Ефективність. Показує напрям до всіх ігроків. Попробуємо. Не знаю, як ним користуватися. Попробуємо, якщо не перетлимо. Вдало! Я не вірив, що я це зможу. Кунай Наруто. Ну, сила 5, це урон. Так, хто ж виграє лотерею? Ура! Тільки не я. Виграв лотерею, це означає помер. Нас лишилося двоє на сервері. Тут мені вже немає що робити. Так, буду строїтись, ну попробую хоча б. Так. Нас двоє ігроків лишилось. Немає як. <coughs> Я вже навіть не маю як пробратися кудись. І победителем становиться... Єс, я виграв! На цій прекрасній ноті. Ура! Ну, це круто, що я виграв вообще. Є, лотерею ще й. На цій прекрасній ноті ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!